Добрий день, глядачі і підписчики нашого каналу. Ну, на полях вже трошки ми управилися. Сьогодні, вчора лежав у нас сніг, все було геть засніжено. А сьогодні цілий день іде дощ. Світло виключають по графіку 3 через 3. Ну, зараз світла немає. Вирішили поїхати привезти трохи зерно, щоб наробити комбікорму. Зараз поїдемо, покажемо, орендуємо ми невеликий склад в бувшому колгоспі. Зараз заводимо калинку і їдемо по зерно. Ми живемо недалеко від бившого господарства, так що зараз ось проскочимо та наберемо зерно, підготовимо для меління. І може слідуючий відік викинемо, покажемо вам сам помол і грануліровку. Ну, це бивший колгосп. Щось люди питались тут робити, а зараз викупив один фермер, ну такий більш-менш нічого, щось питається робити. Але ж желаючих людей працювати вже не дуже багато. Ще бувша водонапорна башня, вже вона не працює. Це ось його техніка стоїть. Ну і такий критий тік, який ми зараз заїжджаємо. Приїхали ось на тік, тут теж одноосібники висипають сойку. Ось кум з кумою теж набирають кукурузку поросятам. Ось наш такий склад невеличкий, який ми орендуємо теж. Трошки кукурузи в нас, трохи пшениці. Отак тут зараз темно, не дуже видно. Кидаємо тут, беремо в оренду склад, щоб наче вдома зерно не держати, щоб менше мишей розводити, та й немає таку кількість куди вкинуть. В цьому годі десь заложили 25-30 тонн на годівлю свиней, так що беремо тут потрошку. Заїхали додому вже, дорогі підписчики, що заглючила трохи на коло складу камера. Завезли, зробили дві ходочки, з півтони зернятка завезли. Зараз бистренько перенесемо у сарай і ще трошки знімемо, продовжимо відео. Так, ну що, перенесли ми зернятко. У нас такий, сказати, імпровізований комбікормовий цех. Ось тут десь із півтони, 550 кг. Ну, якраз нам на 2 недільки свиням і хвата. Такий наш невеличкий комбікормовий цех. Зараз зробимо короткий огляд наших знарядь праці. Це у нас старий кормоподрібнювач, яким ми працювали до того, як взяли нові, і бетономішалка, в якій змішували корма. Ну, а прошлий рік взяли ми Черкаси Техмашстрой зернодробілку от таку. Називається Крафт 400. Така вона дробілка. Ну, коротше, переробляє вона 400 кг зерна у час. Ось стоїть засмоктуючий шланг. Такий, ну, зараз воно у нас все скручене, якщо то зараз розкрутимо і трошки покажемо. Ось стоїть із ручкою. Беремо. Так, зараз я вам його положу. Отак засмоктуючий шланг. І з нього виходить висмоктуючий чи який, ну, шланг подачі на кормозмішувач. Кормозмішувач у нас на 300 кг корму. Ну, але ми 300 не кидаємо, робимо дози по 200 кг. Отакий кормозмішувач. І потім в ньому розбавляємо, додаємо інгредієнти, макуху соєву, макуху премікс. Перемішуємо, гранулюємо на грануляторі ГКМ 200. Отакий гранулятор, нещодавно гранулювали, ну може будемо ще в зв'язку з світлом, поки в нас іще корма є. Але зерно завезли, будемо робити заготовки і тоді вам отснімемо. Ну, такий невеличкий у нас комбікормовий цех. Ну, якщо так далі, то із гранулятора гранулу висипаємо. У нас тут трохи він зараз не задіяний. Такий столик, на якому гранула охолоджується. І потім висипаємо у беги. Получається, ось така гранула у нас. Зараз робимо для свиноматок і на відгодівлі. Ну, тут може трохи буде видніше. Отака виходить у нас гранула, робимо 5,8 чи 5,5 діаметр гранули. Нормально поїдають свинки. Зараз робимо для свиноматок і для відгодівлі. Поки дві фракції робимо. Ось такий невеличкий обзорчик зняли сьогодні. А в слідуючому відео заснімемо вже роботу цих агрегатів. В принципі, вже рік працюємо. Взяли ми прошлою осінню їх. В принципі, поки нічого не ламалося, нічого. Ну, в принципі, результат нас задовольняє. Ну, зараз перейдемо ще в сарайчик, покажемо наших свиней. Бо вже давно ми не знімали відіка про нього.
Виключаємося, поки йдемо в сарай. Йдемо в сарай. І ось подивимося, ось ці самі менші у нас свині, які ви вже бачили. Вже ми трохи попідчищали, попідстеляли. Їсти ще не давали, ми ще в коритах трохи є. Даємо їм зараз відро гранули. В принципі, їм хватає, свині не голодні. Наче такі доволі непогані. Як вам так взяти у ракурс їх показати. В принципі, підростають. Фотки ми викидали в першому відео місяць назад. Ну, звісно, вони підросли вже. Це в нас теж свинка лежить на свиноматку, вже вона спарована. В принципі, десь через 2-3 неділі в неї повинен бути опорос. Ну, а ця ось машунька вже у нас волнується, вже собирає гніздо. В неї по записях сьогодні срок. Так що сьогодні будемо, в принципі, її ловити. Коли вона буде чи переноса, чи не переноса, будемо дивитися. Ну, якщо все буде благополучно, викинемо відік. Отаку, вже вона дуже нервничає. Ще ось попробуємо зараз. Задньки, ну, молозиво появлялося. Ось молозиво, як ви бачите, вже починає появлятися. В задніх цицьках ще немає, ну. Вже таке відбила вім'я вона. Ну, ще так, немає, ще чуть-чуть молозиво. Тільки-тільки появляється. А так вже вона, наша мамочка. Така свинка, кілограм 160-170. М'ясо сольне. Ще щось на камеру видно, не видно. Ну. Ще молочко так собі. Вже маленькі каплі появляються, так що будемо вже, звісно, її дежурити.
Бо вже вона нервничає, нервничає і настеляє вже кубло собі. Ну, таку. Так що такі діло. І ще в нас ось теж три свинки. Ну, тут трохи темнувато, ми велику лампочку сюди не включали. Поки місці такі теж. Це 2 недільки назад ми їх спарували, ще не знаємо, чи вони спарувались, чи не спарувались. Через 4-5 днів буде результат уже, чи зірвуться вони обратно, чи вони спарувалися. Ну, будемо вас потихеньку інформувати, тому що робота на полях закінчилась. Тепер будемо трошки дивитися на наше домашнє господарство. Воно у нас, правда, невелике, ну, але коло чого повозитися є. Це такий невеличкий обзорчик. Дощик у нас мрячить, трошки перестав. На городі в нас теж вже почти все. Озима пшениця забалакуюся, бо були поля, блін, озима цибулька і часничок посіяний, вже посаджений. Сидератики вже теж нахилили голови. В принципі, город устелили ми вже навозом на зиму, щоб земелька віддихала. Така в нас технологія. Будемо знімати весною, будете дивитися, що ми робимо з городом далі. Застеляємо ми його на зиму цим. Не орем, не культивіруємо нічого. Буде інтрига, весною будемо показувати. Ну що, на цьому, дорогі підписчики, будемо закінчувати, того що будемо йти давати свиням їсти вже, того що скоро виключать світло. І по можливості змонтуємо відік, може викинемо не сьогодні, то завтра. Постараємося сьогодні, звісно, невеличкий викинути. Ну все, слава Україні, до побачення. На цьому будемо закінчувати.